Turok.
Що ж, моє знайомство з Turok ще було у 2008 році. Я тоді через сугроби та сніг прибігав до бабусі, щоб пограти в цю гру. Та це було тоді. В цьому ж році я хотів її видалити вже через 5 хвилин. Що ж, я повернувся в 2008 і я розкажу про те, що вибісило мене до чортиків.
Іди показуй відео, дядьку, його чекають.
А я чекаю, коли поставлять лайк та підписку.
З лівої чи з правої?
Що з лівою чи з правою?
По морді тобі дати.
Поняв, поняв, та я шуткую. Я дивлюсь, уже лайк стоїть, то починаємо. Колись я пройшов гру і навіть не здогадувався, що ця гра не просто гра, а ціла франшиза, яка почала свій початок ще з 1954 року у вигляді коміксу Turok Son of Stone. В оригінальному коміксу було так: Turok та його молодший брат Андар – два індіанці, які знайшли печеру, ну а там вже динозаври і як давай виживати. Але ж тут якось не в'яжеться. Ігри про Турока або Турка, хрін його знає. У нас сучасність пов'язана з динозаврами, а ось тут вже вступає у розповідь Valiant Comics. До них у 90-х роках переходять права на персонажа Turok, і вони вже впихнули все нам знайоме в цю історію, крім демонів та прибульців, які були у коміксу. На момент написання сценарію франшиза нараховує 5 ігор про Турока, і одна була анонсована у 2024 році. Виглядає непогано, до речі. Не буду душнити про всю історію франшизи, відео все ж таки не про це, але якщо тобі було б цікаво, то дай знати в коментарях. Тож, трохи бекграунду закинув, можна тепер повертатися до самої гри. Дайте ще трохи подушнити. Коротше, гра була дуже комерційно успішною, продавшись більше ніж 1 мільйоном копій за 2 тижні. Та знаєш що? Компанія-розробник Propaganda Games все ж таки закрилася. Як то кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Ну тепер точно переходимо до гри. Початок гри нас зустрічає рендером. Все незрозуміло, рване, та ось що я розібрав. Якісь хлопаки балакають і йдуть у поселення. Там ходять інші хлопаки з пів-півками, і ми одного з них такі памс-бемс, як всіх перебили і гусячим шагом йдемо далі. В домі сидять, п'ють чай без чаю, і ми їх шпуньк, шпуньк, пів, бау. Чел не вміє стріляти, тому бере стрілу і жбуньк, а потім розворот і опа. Очнулися в капсулі чи то криокамері на зоряному кораблі. І не одні, а з якимись тіпочками, ну і одразу погляди від усіх, що мов ніхіра собі, в нього ірокез, насмішки.
Ну, а нам до одного місця, бо мамця нагородила неабиякою фізіономією, щоб лякати дітей. Ну а якщо коротко, то наша експедиція вирушила на одну планету, де наче є якийсь Кейн, якого нам треба пришвартувати на 2 метри під землю. Нас, тобто головного героя, недолюблюють. Чому? А тому що Кейн — це тип, з яким ми раніше працювали, і логічно, що нам не довіряють. Ну і дають нам перший геймплей. Йдемо отримати зброю, бо готуємося вже до висадки. Ну, висадка буде трохи прискорена. Корабель підбивають, хз, яка у них система ППО, але б я також від такої не відмовився. І тут бам, бух, ти диш, все взривається, розгерметизація. Ми біжимо, щоб вижити, або виживаємо, бо біжимо. Нас знову флешбечі про те, як Кейн обирав собі людей в команду. І він такий: будеш моїм? Ні, не буду. А мож буш? Ні. Ну давай! Та пішов ти. Флешбекам кінець, і ми далі шукаємо, як би врятувати свою сраку з цього падаючого голландця. А, він вже впав, і ми встигли врятуватися. І да, не тільки вдвох ми гуляти будемо, тут ще куча динозаврів різної породи. Миколаївський зоопарк у свій прайм, так би мовити. Головна наша задача наразі — це дістатися інших уламків корабля, щоб визначити, чи вижив ще хтось крім нас. Бувай, ти був гарним напарником. Мабуть, нічого не порти романтік, так як обгризані кістки невідомої тварини. Опа, перший ган. Ну зараз то почнеться хрючів. Ух ти ж бля. Харасмент та насилля зі сторони міні-динозавра — це вже red flag чи ще ні? Як би там не було, але тепер я для них харасмент, падлюки такі. До речі, трошки про стрільбу та управління. Це повна попа. Серйозно, сенса з дурки вбігла, хітбокси ГГ, наче дирижабль, а ще, а ще. Та ладно, далі видно буде. Ну і ось, новий партнер. Шикос. Хоча не шикос взагалі, цей тіпочок нам максимально не довіряє і тільки й шукає нагоди підколоти чи приструнити свого ножа десь поміж лопаток нашого ГГ. Трохи нудноти скіпну і ось дивись. Знайшли те, що стане моєю улюбленою зброєю надалі. Лук, але не просто лук, лук, який нам дав Кейн на охоті. Ну, коротше, наш шлях лежить прямо через базу тіпочків, тому прямуємо туди, розносячи всіх, хто встає на шляху. Тим не менш, шлях нелегкий, ворогів багато, та ми не пальцем зроблені. Що цікаво, я ось вперше на моменті написання сценарію задумався над фразою «не пальцем зроблений». Це ж фраза має буквальне значення. О, господи, ладно. Дібралися до входу в базу, то чи буде це важко? Ну, я б не сказав, але душно стало. Секція від секції нічим не відрізнялася в плані задач. Вбий ворогів, пройди далі. Все. Був такий собі рівень автоскролер. Ми з нашим напарником підіймалися на платформі, і в той же час треба було відстрілюватися від тіпочків. Душно?
Та як же, та виходу нема, треба пройти гру, бо в дитинстві не фанатів, звичайно, але ну дуже вона мені подобалася. Ну і що? Їхали ми довго та нудно, аж в якийсь момент люк закрився і, відстрілюючись, знову побігли, швиденько відкрили той люк та поперли далі. Радості свіжому повітрю було чимало. Відкритий простір дав моїм легеням наповнитися. Вони звільнилися від духоти попереднього рівня, та великий тіпочок це почуяв і натякнув, що повітря тут його. І нехер дихати, а наш напарник скотина такий непростий. Взяв та тепешнувся на кінець рівня і постійно кричав: «Сюди, сюди давай!» Мене опрокинули не один раз. Та якби я кожен раз здавався, падаючи на спину, то нічого б не змінилося. Я б і далі робив відео на 1000 переглядів. Короче, забігли від тих дурбеликів і спустилися в печери. Надихатися, як ви вже зрозуміли, я не встиг. А вже ж ми тут не самі, хоча було і так зрозуміло, що всюди, куди не сунься, жопа буде кусана. Та бля! Окей, хочете драки? Буде вам драка. Справившись з ними, почуяв, як легені ось-ось наповняться повітрям безпечерного смороду, але ми падаємо, мов Ікарус. Хоча до дідька Ікаруса він тут взагалі не вписується. Тепер знову шукати вихід, але без напарника трохи вже якось циково, якщо чесно. Але новий напарник у вигляді шотгану – це ще та тема. Тож без будь-яких проблем ми змогли вибратися. Шукали золото, а знайшли снайпера, якого в душі не того як звати, але виглядає ефектно. Що ж, тепер утрьох направляємося до уламків корабля. Я ще який любитель стелсу, шкода, що це не взаємно, тому трохи прийшлося розкинути шрапнелю по обличчю ворогів. По дорозі далі вкидаю цікавинку про нового дурбелика. Ці кабили, звичайно, неприємні вороги. Швидкі, постійно десь нависають, чи то на дереві, чи то десь на скелі, і ніколи не знаєш, де воно падло впаде тобі на голову. І, чесно кажучи, знайомство з новим ворогом видалося доволі спокійним. Бах-бем! І готово. Попрощавшись з ними, в надії ніколи їх більше не зустріти, вже доходимо до уламків і зустрічаємо вцілілих з корабля. Дають нове завдання – знайти інші уламки корабля, ну а що? Приказано, треба робити. Нічого цікавого не сталося, крім вусатика, який зненацька схопив нас. З діалогу стає зрозуміло, що Turok просто взяв та покинув їх, нічого не повідомивши. То цей хлопак хоче дізнатися, чому і якого я взагалі роблю з чуваками цими. На що ми відповідаємо, що «Слухай, часи міняються, і взагалі щас тебе як за кібербулю». Та у відповідь «Ти один з нас. Ти вовк, і це назавжди». Потім до нас приєднується товариш, з яким побігали, постріляли. Я все намагався зрозуміти, як використати гранати або розривні стріли, та в управлінні нічого такого не було зазначено, ну і хер би з ним. Що ж, час побалакати, але шпуньк! Ковбоя, так, це ковбой, його пробивають стрілою, і щось мені підказує, що підозрюваним одразу буду я. Тут набігає вся команда.
А один з них як давай бочку котити на нас, і тут би треба пояснити його мотивацію недолюблювати ГГ. Через нас, косвенно, але через нас він втратив свого брата. Тому і не дивно, що я для нього весь отакий поганець. Ковбоя понесли латати, а нам поповнили компанію та запрягли і надалі виконувати місію. Продовжується нудятина з біганиною та стріляниною, аж допоки ми не добираємося до місця, де нашого товариша шотають зі снайперки. Фестер був гарною людиною. Мабуть. Але цей викрик діамант. Не можу залишити це безнаказано, тому дістаю валину та як давай стріляти у відповідь. Бій був важким, але головний герой не був би головним героєм, якби не справився. У подарунок до завершеного бою отримуємо снайперку і починається гра в тир. Без найменшої складності завершую їх зірковий час на екрані і біжу далі по сюжету. Тож це, якщо точніше, то головна ціль наразі була знайти комунікаційний пристрій, який ми після довгих прогулок лісом та перестрілками знайшли. І тільки подивіться, як він радіє. Ах де, художній фільм спиздили. Чи то по запаху, чи то ще по якомусь, але ми знаходимо пристрій. От тільки ця цаца вже його. Та мама мені завжди казала, що не можна бути жадним, тому получає він нормально так свинцю, аж поки не падає без сили. І я своєю зубочисткою залишаю свої ініціали у нього на морді. Відключився ГГ до вечора, та залишатися тут не можна, якщо не хочеш стати вечерею для дурбеликів. Знаходимо шлях на вихід до бази. Ну а я хлопець хоч куди, тому голими руками відкриваю собі шлях далі. Та тут вже зайнято, то свинця вистачить на всіх. Пройшовши тут і трохи ще побігши по вулиці, нарешті дістаємося назад до нашого лагеря. Ну і куди ж без наїздів, правильно? Але тут так зорі співпали, що це напарник, якого з'їли, був найкращим другом оцього чувака. Ну нічим не можу допомогти, така доля. Капітан не встигає нам щось сказати, як йому в бачину прилітає стріла. Нас знайшли і направили людей, щоб перебити. Перестрілка була важкенька, незважаючи на те, що більшість ворогів просто падало, тільки но з'явившись. Мініган в ділі, тому все починає йти як по маслу. Розробники масла не люблять, тому одразу з новим ворогом РПГшником, валину якого вдалося забрати, підсовує махіну павука. І як добре, що я взяв нову бахалку, бо без неї я хизи що робив би. Без великої складності, ховаючись від ракет за уламками, вдається перемогти. Що ж, по факту битви повідомляють, що з нашої сторони мінус троє. Там ще імена називали, але тут взагалі хизе хто, де, хто і як, і що, коротше. І комунікаційний пристрій, життя за який віддав, отой дядько зламаний. Кину такий спойлер, гра повне гівно. Тут починається суперечка, хто буде головним і що слід робити.
Та розмову перебиває якась незрозуміла хрінь. Ну і прикинь, яка несподіванка, нам наказують сходити та перевірити, що то там таке було. Трьох ми поперли через хащі, щоб дізнатися, що ж воно там таке. На шляху відвідуємо ще одну базу, де трохи вкидують лору, що тут виробляють якусь біологічну зброю. А ще, що у нас є шанс втекти з планети на кораблі, який на диво з координатами його знаходження. Зраділи? Тепер пора б і нових ворогів нашпигувати. Скорпіони херови. Туди стільки треба всадити, щоб воно склеїло ласти. Поки вони там з'являються і з'являються, незважаючи ні на що, нас цікавить лише драбина, яка підніма нас якомога далі від цих панцернутих. Піднявшись нагору і розстрілявши все і вся, прийшло розуміння, що вони тут будуть безкінечні. І треба робити ноги, а не вибивати десятку, бо ніякого подарунку за всі цілі тут точно ніхто не дасть. Швиденько до вертольоту. Та розробник вирішив, що це буде надто просто. Тому ми падаємо і поки у відключці бачимо флешбек про те, як ми вбили невинну жінку, що стало каталізатором покинути угрупування Кейна, адже він каже, що це просто жінка та робить move, за який його треба відміняти. І знову печери, для яких слово «душно» – це ще комплімент. Я встиг повмирати на незрозумілому кам'яному мосту, який падав тільки но я ставав на нього, та добре, що баніхоп в моїй крові. Лабіринт, де я виходив на точку старту частіше, ніж бачу себе у дзеркалі, і наприкінці boss fight з моментом, який мені запам'ятався найбільше. Слейв, ти б одразу так зробив, коли я почав грати в гру, я б тебе повністю зрозумів. Fight з босом не важкий, але через технічні проблеми гри виявився неприємним. Треба на пару випускати вогонь з пукалки, коли змій намагається схопити нас щелепою. Отак декілька разів, нова фаза, де він від розпачу вже почав кидатися камінням, і все. Впав, полагодив нам моста, і ми пішли далі до секції, де скорпіонів більше, ніж лопи в мене на голові. Та душноти з перестрілками. Чого душноти? Бо вбивали за декілька секунд ці грьобані кулеметники. Шкода, що ГГ ні разу не навідався до їхніх мам. Це я, звісно, осуджую. Та знав би я, що духота тільки починається. Наступний рівень, де нас вже вивела гра на вулицю, почався жваво. Дурбелики, хлопаки, наче з усіма розібралися, але рівень ніяк не закінчувався. Зловив softlock, через що мені треба було перезапускати і грати рівень по новій. Просто кайф. Адже десь на цьому моменті я заставляв себе допроходити гру, а вона такі приколи підкидувала. І добре було б, якщо це було все. Ні, далі тільки гірше. Розібравшись, тут приходить команда і маємо ми всі разом направлятися до місця координат, де розташований зореліт, щоб звалити звідси. Просто наче. Та усатий відчув себе героєм і без бою він не хотів йти. Падло.
Тут мене нагинали частіше, ніж будь-яку повію. Вороги спавнилися і одразу вбивали. Я здужав. Ми здужали та потрапили до будівлі, де має бути наше спасіння. До речі, я питав у чата GPT, Gemini, скільки глав мені залишилося, щоб приблизно розуміти хронометраж відео. І як один спочатку повідомляли, що в грі 8 рівнів. Ух, як я зрадів тоді. Бо вже проходив сьомий, пройшовши і восьмий, а гра все ще не закінчувалася. Тоді мені вони сказали: ой, помилилися, там їх 9. Так обмануто я себе ніколи ще не відчував, бо на дев'ятому рівні кінця і близько не було. І так ще декілька разів, після чого вивів їх на чисту воду в грі 15 глав. І краще б було б їх 8, бо на останніх я горів та не міг згоріти. Я кричав, та мене не чули. Так, ти зрозумів, як то було боляче. Що ж, поплакали і знов повертаємося до гри. Чуть не забув, там дядько пожертвував собою, щоб затримати пациків, аби ми без перешкод змогли потрапити в будівлю. Віддати пошану ми тебе не запам'ятаємо. Щоб розповісти мені про наступні походження по рівню, мені треба було народитися душнілою. Та, на щастя чи на жаль, я не такий. Тому скажу так: пів-пау, пів-пів. І ми змогли дістатися зорельоту, який був нашим спасінням, та ось тільки є одне але. Він згорів нахер. Хлопцям часу поплакати не було, дурбелики вже почули розпач і спітнівші яйки. Та бій було дано, і ми здужали вкотре. На вулиці трохи піднялася температура, бо ніфіга собі поворот, база розташована в надрах вулкана. Тут можете бачити, на кадрах відбувається приниження дурбеликів великих та маленьких. А ось цих потвор раджу запам'ятати, я ненавиджу мух, а таких в 10 разів сильніше. Магією монтажу робимо bye-bye цим всім дурбеликам і шуруємо далі. Вкотре зустрічаємо другана з нашими ініціалами, та привітатися, знаєте, не було часу. Попереду чекали хлопаки, трошки подушнили, але не критично. Що задушило, так це знову софтлок, де треба збити вертоліт, але якщо не вийшло, гра завантажує з останньої точки і вертоліт більше не з'являється. Тому перезапускаємо, стріляємо, підриваємо вертоліт і рухаємося далі. Шлях через каналізацію, або чим би воно там не було, до кімнати, де знову зловив трохи софтлоку, аж поки не думав перезапускати рівень. А це, знаєте, було б дуже довго перепроходити, та в моменті починається діалог, і я розумію, що був в одному шазі від згорання. І наше наступне завдання – взірвати генератори, щоб відключити систему. І ось чому я просив запам'ятати тих навіжених мух. Тут вони мені так напідали, що я готовий був вимкнути гру і забути як страшний сон. Їх бризкання отрутою збивало швидкість, приціл, а коли їх багато, то декілька секунд і починай по новій. Я пробував їх всіх перебити, але це просто неможливо. Вони з'являлися знов і знов, знов і знов.
Мій дідоганівський хребет вже хотів вийти покурити від таких мувів розробників, але на диво здужав. На радостях, повертаючись назад, я вже розумів, що зараз буде якась падлянка. Я вивчив гру, думав я, та відчуття не підвело. Кейн відстежив нас і взяв у заручники. Та заручниками стали ми всі, бо почали детонувати бомби, які незадовго до цього ми заклали. Це дало нам шанс збігти. Прориваючись крізь дурбеликів та хлопаків, змогли вирватися до зорельоту, щоб просто посадити свою жопу і полетіти якомога далі від цього витонченого шедевру ігродева. Але ні. Сценарист трохи курнув, і йому показалося, що мало екшону. Тому максимально безмотиваційно ГГ відмовляються сідати до корабля і летіти. Бо Кейн жив, і він має його зупинити. Бля, ладно, давай вже покінчимо з ним. Пробившись через товпи народу, щоб дістатися того зльоклятого, <laughs> сука. Пробившись через товпи народу, щоб дістатися того злоклятого Кейна, той сідає в корабель та улітає. Ха-ха-ха! Уявили лице Turoka? Шкода, що в грі такого не було. Той зібрався шмаляти з кулемета, як якийсь задрот на вертольоті з Батлфілда. І це жопа. Тільки но починається геймплей після катсцени, так він одразу шмаляє. Пару секунд і починай заново. Та ви що, думали, розробники нічого не продумали? Правильно думали. Тут є коридорчик до ракетниці, але він майже повністю прострілюється. Ба більше, треба зловити таймінг, щоб вистрелити ракетою і встигнути заховатися, бо інакше помреш. Траїв, скільки в мене на це пішло. Якщо ти грав в Dark Souls, то знай. Арторіаса я переміг швидше, ніж цю фіговину. Та коли вдалося, посмішка вкрила лице, немов це було таким досягненням. Але ні. Посмішка була від того, що я розумів, що ось-ось і гра вже закінчиться. Збили недольотчика і тепер один на один. Я озвучу для вас, мої любі. Сука, бля. Давай, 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 бля, ай, ой, давай. Цю прекрасну озвучку прибіг послухати наш друган. І битва з ним це було найлегше. А ще, під кінець цього босфайту я нарешті зрозумів, як використовувати гранати та стріляти розривними стрілами. Вчасно. Гарно подумавши, ГГ розуміє, що в ініціалах допустив помилку, тому щоб виправити її, він робить бум. Красивий бум. І хеппі-енд, за нами повертаються наші товариші. Можливо, через мій талант написання сценарію не дуже зрозуміло, чого вони повернулися. А ось швиденько поясню.
Слей, чи як його там, всю гру недолюблював нас. Але після файту з печерною змією, коли ми його врятували, він нас почав поважати і навіть один раз заступився за нас. Тепер ми кориші. Ось і кінець. Прийшов час підсумувати мої враження від гри у 2025 році. Це гівно рідкісне, якщо чесно. Все відчувається недоробленим, рваним, плюс баги, неприємна стрільба та сюжет, від якого тут тільки слово. Немає мотивації у персонажів, їм не співчуваєш, коли команда гине один за одним, а ти тільки не й думаєш, а коли там вже кінець? Та це провал, повний провал. Ти знаєш що? Це парадоксальний провал. Тому що гра окупилася дуже добре. Тому причиною був гарний маркетинг та гучна на той час франшиза. Тоді багато хто пам'ятав турка з Nintendo 64. Тож на цьому я маю сказати тобі дякую за перегляд. Якщо не важко, допоможи мені лайком та підпискою, а якщо ти хочеш бути героєм та старожилою каналу, то ще було б класно отримати коментар від тебе. Нехай тебе оминають такі шедевральні ігри. Чмок в пупок.